На морозі синьо-жовте серце б'ється так, що чує увесь світ. У формі Зе Се У, у грубих берцях, на крилах боротьби його політ.
На морозі серце воїна не плаче, воно стогне, бо горить земля. З Новим роком та Різдвом, козаче! Захисник, герой, історія моя й твоя.
Синьо-жовте серце – ваша доля, бо обрали праведну стежину визволяти землю і боротися за волю, за Дніпро, Карпати, за вербу й калину.
Синьо-жовте серце – наша правда, рідне ж захищайте усе своє. Подолайте ви ворога, виженете ката. Ми народ, ми нація, ми є.
Синьо-жовте серце – ваша віра, і Господь нехай благословить, хай дає здоров'я вам і сили, від біди, від кулі захистить.
Синьо-жовте серце – ваша пісня, з ваших уст величні оди линуть. В Слобожанщині, Буковині, Волині, про народ, про боротьбу, про Україну.
За серця ваші хоробрі і величні, вам подяку шлють дорослі і малі. І з Різдвом Христовим, з Новоріччям, Зе Се У!
Найкращі люди на землі!
Найкращі люди на землі!